А зараз маємо можливість дізнатися більше про ситуацію на передовій. До ефіру долучається Євген Скорина, командир 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ», який зараз б'є ворога на торецькому напрямку. Пане Євгене, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! І одразу хочу звернути увагу наших глядачів на куточок у ваших екранах. Там зараз з'явився QR-код. Це означає, що нашим захисникам дуже потрібна наша допомога. 49-й окремий штурмовий батальйон «Карпатська Січ» збирає кошти. А на що збирає? Пан Євген нам зараз і розповість. Будь ласка, вам слово.
Дякую за можливість висловитися всіх зі святами, які прийшли до нашої неньки. І зразу доповідаю з приводу зборів, які проводяться нашим підрозділом. Величезною метою і мрією є створення безпілотних систем різних типів, як наземних, так і повітряних, які дадуть можливість на безпечній відстані керувати нашим бійцям, нищити противника і з мінімальною загрозою для життя та здоров'я виконувати бойові завдання. Саме тому дякуємо всім, хто долучається до цих зборів, тому що сама по собі тематика розвитку безпілотних систем досить дорога, досить невивчена, і в умовах відразу намагаємося її тестити в бойових і покращувати в залежності від тих вимог, які диктує сьогодення правил війни.
Пане Євгене, уточніть, будь ласка, яку суму збираєте?
Я вам можу сказати, що сама по собі вартість створення обходиться надзвичайно дорого. Для того, щоб створити доопрацьований дрон, який може впевнено виконувати завдання в умовах погоди, в умовах впливу засобів радіоелектронної боротьби, це мінімально виходить близько мільйона гривень з урахуванням того, що майже всі комплектуючі приходиться придбавати закордонні. Тому ту кількість, яку ми вже створили, застосовуємо і зараз активно намагаємося і покращувати, і міняти їх по вантажопідйомності. І знову ж таки, повторюсь, намагаємося рухати створення і використання наземних дронів, які можуть виконувати як логістичні завдання, так і завдання з вогневими засобами на своїх бортах. Тому кожна копійка, вона буде використана за призначенням.
Доєднуюсь до ваших слів. Прошу кожного і кожну доєднатися до цього збору. Нагадаю, що 49-му окремому штурмовому батальйону «Карпатська Січ» дуже потрібна наша допомога. Хлопці збирають на безпілотні системи, як повітряні, так і наземні. Тож, будь ласка, доєднуйтесь. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. 50, 20, 100 гривень. Все це наближає нашу перемогу. Хлопці придбають за ці кошти безпілотні системи і будуть ще ефективнішими на полі бою. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, донатьте за цим QR-кодом. Пане Євгене, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності.
Так само, як в проморолику вже говорилося, що відбувається загалом на Донецькому напрямку. <clears throat> Ситуація майже однакова на всіх фронтах. Ворог, не рахуючи втрат, не рахуючи боєприпасів, постійно проводить штурмові дії з використанням техніки, без використання техніки пішими порядками. Весь час застосовуються авіаційні бомби, весь час застосовується артилерійський вплив. На позиціях нашого підрозділу військовослужбовці після вступу в бій з противником змушені тривалий час витримувати на собі артилерійський вплив, де рахунку застосованих боєприпасів просто ніхто не веде. І частіше за все будинки багатоповерхові перетворюються на якісь купи сміття, на залишки підвальних приміщень, і місто таким чином знищується з лиця землі повністю.
Скажіть, будь ласка, як от, власне, безпілотні системи допомагають стримувати ворога?
Це дуже дієвий варіант застосування, оскільки, по-перше, це очі, які дають можливість виявлення противника на ранніх підступах для того, щоб відреагувати, застосувати можливі засоби вогневого впливу, враження нанести і не допустити їх підступу до позицій, не довести до стрілецького бою між піхотою, тому що після відкриття вогню позиція вогнева стає відома противнику, і понісши втрати піхотою, тобто як розвідка боєм, вони починають інтенсивний артилерійський вплив. Багатоповерхівки складаються, якщо мова ведеться про ведення бойових дій в приватному секторі, то маленькі приватні господарства взагалі не в змозі витримувати активний артилерійський вплив. За допомогою безпілотників не тільки проводиться виявлення ворожих пересувань та намірів проведення штурмових дій, так само і за допомогою них наноситься вогневе ураження. Застосовуються і FPV-дрони, застосовуються ударні <clears throat> дрони багаторазового використання, які проводять скиди, проводять інші вогневі ураження по штурмовим групам та техніці противника. Застосовуються наземні дрони, які обладнані <clears throat> кулеметами, обладнані іншими засобами, колективними засобами вогневого ураження. І таким чином піхота має можливість не викривати свої позиції і стійко утримувати рубежі.
Я хочу нагадати всім нашим глядачам, що, власне, 49-та окрема штурмова бригада «Карпатська Січ» знаходиться біля Торецька. Там тривають дуже важкі бої, один з найгарячіших напрямків, і хлопцям дуже потрібна наша допомога. Вони збирають на безпілотні системи. Пан Євген нам зараз розповів, як ці безпілотні системи допомагають стримувати ворога. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до цього збору. QR-код ви бачите на своїх екранах. Пам'ятайте, що кожна гривня наближає нашу спільну перемогу. Це важливо абсолютно для нас всіх. Давайте збережемо нашу Україну. Пане Євгене, ви сказали, що ворог постійно обстрілює місто, обстрілює багатоповерхівки. А які сили зараз ворог кидає на Торецьк, щоб захопити це місто?
Кількість поповнення в особовому складі та техніці, яке отримує противник, воно відразу відчувається на лінії бойового зіткнення. Утилізував попередню партію, маємо можливість десь зробити перепогрупування, провести якісь заходи покращення логістичного забезпечення, покращити в інженерному розумінні позиції наших оборонців. І відразу, як отримується поповнення, починається знов та ж сама історія. Всі підступи безпосередньо ЛБЗ, всі будівлі вкриті трупами ворога. Забирати своїх загиблих побратимів у них не прийнято, тому якщо подивитися зверху з безпілотника, можна побачити просто неймовірно велику кількість загиблих вояків Російської Федерації. Багато спаленої техніки, багато утилізованих піхотинців, <clears throat> але вони нові-нові сили заводять. Зараз, згідно даних розвідки, планується заведення ще додаткових військових організмів на напрямок Торецьку. Ми в готовності їх зустрічати. Військовослужбовці розуміють відповідальність, яка є на їх плечах перед нашою батьківщиною. Тому впевнено готуємося зустрічати нових окупантів, як то кажуть, в лапках, з честю і гостинністю.
Військові готові, але потрібна і допомога від нас, від цивільних, для того, щоб у наших військових було більше можливостей стримувати цей натиск ворога. І я вкотре нагадую, що 49-та окрема штурмова бригада «Карпатська Січ» дуже потребує нашої допомоги. За цим QR-кодом ви можете задонатити для того, щоб хлопці придбали безпілотні системи, щоб вони були ще ефективнішими на полі бою.
для того, щоб нищити ворога і відчищати нашу землю від загарбників. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Євгене, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Всім бажаючим задонатити, ви можете подивитися цю розмову на нашому Ютубі, знову ж таки, зрозуміти, що відбувається зараз на торецькому напрямку, і за цим QR-кодом задонатити і допомогти 49-й окремій штурмовій бригаді «Карпатська Січ» зібрати кошти на безпілотні системи. Дякуємо всім, хто вже доєднався до збору. Дякую вам, пане Євгене, за цю розмову, за те, що ви сьогодні доєдналися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Дякую вам, дякую всім, хто доєднується до зборів, і так само запрошуємо до своєї родини, до лав нашого підрозділу. Ми маємо можливість проведення прямої мобілізації. Історія про наш підрозділ тягнеться з 2014 року, тому всім бажаючим прийняти участь у захисті нашої неньки ми завжди раді і гостинно зустрінемо, навчимо і разом будемо нищити ворога до самої перемоги. Дякую вам.
А ми дякуємо вам. Я нагадаю, це був Євген Скорина, командир 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ».